І Україна, і Росія готові до переговорів і мирного дипломатичного процесу. Принаймні про це заявив президент США Дональд Трамп. Про це він говорив під час виступу із першим посланням до Конгресу після повернення до Білого дому. Промова стала найдовшою в історії США, тривала 1 годину і 40 хвилин. У посланні президент головно говорив про внутрішні проблеми Америки. Зовнішню політику згадав досить побіжно, вкотре повторив свій заклик до миру в Україні. Відзначив вечірню заяву президента України Зеленського про готовність до мирних переговорів та укладання угоди про корисні копалини. Водночас Трамп похвалив і Москву, буцімто отримав від Кремля чіткі сигнали про мир.
Accomplished in 4 years or 8 years, and we are just getting started.
Американський лідер вкотре погрожував Гренландії, навіть заявив, що Штати приймуть до складу острів, якщо буде така воля гренландців. Китай, Індія та Євросоюз отримали від Вашингтону попередження про нові тарифи. А от Америці обіцяне золоте століття. Саме для цієї місії Бог нібито і вберіг Трампа під час замахів, вважає президент США.
I return to this chamber tonight to report that America's momentum.
Промову не раз переривали представники демократичної партії. Одного конгресмена вивели із зали засідань.
I received an important letter from President Zelensky of Ukraine.
Я отримав важливе повідомлення від президента України Зеленського. У ньому йдеться про те, що Україна готова сісти за стіл переговорів.